Всім привіт! Я Катерина Супрун, сьогодні десяте липня і Мілітарний доповідає. Українські військові використовують ракети до ер ес зе ве «Град» з Північної Кореї. Так-так, в Україні засвітилася зброя від Кім Чен Іна, ну а може і від його батька Кім Чен Іра. Журналісти Радіо Свобода показали фоторепортаж про артилеристів сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». У кадр попали сто двадцятидвохміліметрові снаряди виробництва Північної Кореї. Маркування на них схоже на снаряди, які виявили в дві тисячі дев'ятому році на судні «Франкоп». Воно перевозило боєприпаси у Сирію. Ізраїльська експертиза підтвердила, що ці боєприпаси належали Ірану. Але до чого тут Північна Корея, запитаєте ви? Все просто. У світі достатньо осінт-аналітиків, які відслідковують, у яких воєнторгах беруть зброю диктаторські режими та терористи. Тож у дві тисячі чотирнадцятому році вийшло розслідування видання thirty-eight North, де вони дослідили походження зброї, яку знайшли на кораблі «Франкоп». Завдання спростило Міністерство закордонних справ Ізраїлю. Вони виклали двісті п'ятдесят фото з високою роздільною здатністю, де зображені всі види боєприпасів, які були зафіксовані на судні. Саме там і знайшли північно-корейські ракети, які схожі на ті, які використовують зараз у дві тисячі двадцять третьому році артилеристи сорок сьомої бригади «Магура». Це не ті самі ракети до ер ес зе ве «Град», але ракети з такими самими маркуваннями, що й дозволяє зробити відповідні висновки. Як і іранські міномети та боєприпаси, такі ракети українські військові могли отримати від союзників після конфіскації вантажів на Близькому Сході. Франкоп, звісно, не єдине судно, яке затримували ізраїльські військові і союзники. Тож, відповідно, ракет та боєприпасів накопичилося теж немало. Кінцевий споживач таких вантажів – Хамас та Хезбола. Вони озброюють своїх бойовиків зброєю радянського зразка, які, в свою чергу, виготовляє Північна Корея. Йдеться про сто двадцять два та двісті сорок міліметрові боєприпаси, також ракети до пе зе ер ка «Ігла» та пе те ер ка «Фагот». Іран у всій цій справі зручна логістична ланка. Таким чином, Північна Корея збуває те, що виготовляє, а Хамас та Хезбола отримують зброю для своїх бойовиків. Та виходить, ця схема працює не ідеально, тому що таке озброєння може потрапляти і в Україну для того, щоб Україна звільняла свої території від російських загарбників. Крім того, на таких кораблях-транспортниках зафіксовані і китайські боєприпаси. Їх бачили і в Україні. Але не факт, що сюди вони потрапляють саме таким шляхом. Ймовірно, могли бути використані схеми реекспорту з третіх країн або через компанії-посередники. Зокрема, йдеться про шістдесятиміліметрові міни ем вісімдесят три а. Також фіксували китайські сто п'ятдесятидвохміліметрові артилерійські снаряди Тайп двадцять шість. Водночас кількість іранських мінометів та боєприпасів до них в Україні обраховується не сотнями і навіть не тисячами. Військові кажуть, що їх набагато більше.
Ще один цікавий експортер зброї в Україну – це Сербія. І хоча президент цієї країни Олександр Вуйчич зберігає приязні стосунки з терористом номер один Путіним, він, в принципі, не проти постачати озброєння і в Україну, оскільки саме продаж озброєння – одне з головних надходжень у бюджет Сербії. Форму цих контрактів ми не знаємо, але факт застосування, наприклад, снарядів до того ж «Граду» є. Більше про допомогу Україні від Сербії дивіться тут. Ми неодноразово писали, що Північну Корею підозрюють у передачі озброєння Росії, але фактичного підтвердження цьому немає. А от Ірана Росія потребує, точніше його боєприпасів, безпілотників та ракет. Останніх поки що не дали і краще не дали би ніколи, а можливо би перехопили і передали б Україні. Цікаво, що би робили росіяни, пояснюючи, що їм десь глибоко в тил прилетіла іранська ракета.
Ну, не, не в первый раз такое с нами происходит.
Але краще, звісно, Атакамс і пошвидше еф шістнадцять. До речі, стаття дня на Мілітарного також присвячена цій темі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.